Всім привіт, друзі! Це продовження серії з Макдональдсу. І зараз ми будемо відкривати бокс з Майнкрафту. Картопля. Тут намальована картопля і вугілля дорівнює картопля фрі. Так, тут серветки. Я замовив собі бургер. І іграшка найцікавіше. Качка якась, каченятко. Прикольно. І ще я не показав соус. Якийсь соус гострий. А взагалі це все. І ще моїй сестрички якісь отаке, мабуть, ендер якась попалась штука. А поки що bye-bye.